Хочу показати вам роботу кондиціонера EcoFlow River два Pro та сонячної панельки. Подивимося показники, ми бачимо, у нас зараз сорок дев'ять вісімдесят, панелька у нас заходить сто шістдесят ват, дев'яносто три, відповідно, воно буде підзаряджати і буде працювати.
Вмикаю кондиціонер. Давайте виставимо, я зазвичай це роблю на градусів дев'ятнадцять і на швидкість я ставлю ось так. Це друга швидкість, чи, мабуть, пер-, перша. Давайте точно скажемо. Автомат, перша, друга. Поставимо друга і подивимося споживання. От і наскільки вистачить. На годиннику ми зараз будемо орієнтуватися на це у нас сімнадцять нуль шість.
Зазвичай це десь на хвилин п'ятдесят вистачає. От. Але все-таки побачимо, тому що дуже великий вихід, потужність і відповідно через розетки двісті двадцять йде більша втрата. Десь там шістсот сімдесят, шістсот вісімдесят устаканиться і буде працювати. Я зараз також ще вставлю, наскільки точно. Але не забувайте, що у нас ще йде зарядка. І побачимо зараз температуру до е, зарядної станції і після використання. Температуру на виході у нас показує тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять шість. Да? Ось. Ну і нехай вона розрядиться. Лишимо там відсотків п'ятнадцять-двадцять, побачимо, наскільки зміниться температура.
Фіксуємо годинник. Бачите, годинку станція пропрацювала. От, і якраз так у нас виходить там орієнтовно дванадцять-тринадцять відсотків залишок.
Спожитому дивимося, що в нас є. У нас було сорок вісімдесят, у нас зараз п'ятдесят сорок шість. От, і бачите, дванадцять відсотків, панелька не працює, е, працює, <laughs> але сонця нема. От, тому, бачите, зараз вже чотириста вісімдесят, е, трошки охолодилося вже, кондиціонер, блоки охолодилися, і ось таке в нас зараз споживання. Того станції вистачає на годину десять, і все. По зарядці я не буду казати, скільки вона заряджається, тому що все залежить від сонця. Але поки що ось так це все працює. Тому думайте, чи воно вам потрібно, чи ні.